Шановні фанати Лего, якщо на вашому конструкторі сорок два сто дев'яносто сім не шевелиться ковш, ось цей, то зараз я вам покажу, як це зробити. Для цього нам понадобиться ось ця деталька. Також знімаємо ковш. Потім з ковша, господі, знімаємо ось цю штуку. Ставимо її ось так. Це я знайшов ось таку детальку, в мене завалялася. Чіпляємо її ось сюди. А на цю детальку ковш. Ось тепер ковш зашевелився. Користуйтеся.